Вперше до спорту я прийшов ще у 2012 році. Напевно, якийсь комплекс був. Тоді дуже були популярні ці молодіжні движення, типа готи, емо. А я був, ну, скажімо так, у одній з цієї компанії. Якось на морі побачив, як зараз модно казати, качків. Та поряд з ними відчув себе трохи неповноцінний. Та й захотілося якось себе щось змінити, <laughs> можна так сказати. Та й з цього все і почалось, напевно. Записався до залу, пішов, спробував, сподобалось. І отже майже скільки, 12 років вже в цьому спорті. Перший титул – це була Южний регіон, комерційний турнір «Сталевий промінь», друге місце зайняв, чемпіонат України теж друге місце, це 14-15 рік. Потім чемпіонат України у Львові прийшов. Після цього чемпіонату ми поїхали до Португалії, це місто Universal, де я взяв перше місце та отримав статус ПРО. Після цього був турнір у Польщі, НПС-шний, друге місце я зайняв там. А вже після Польщі сама Олімпія, але вона була у любительському статусі. І все, ми почали готуватися до Arnold Classic. Він мав би проходити навесні, але трошки плани помінялись. З 22-го року почалася війна у нас в Україні і, на жаль, не доїхали ми туди. Перший день війни вдома зустрів. Підготував собі їжу на наступний день, на 24-те, бо о 8 ранку я мав їхати на роботу. Як зараз пам'ятаю, це було у мене кіло 200 готових макаронів та кіло 700 куріної грудинки. <laughs> Це розбито було у мене на 5 прийомів їжі. Їхав саме у цей зал. <laughs> Вранці прокинувся, а у нас у групі СМС. Типа, зал закритий, почалась війна. Ну, я спочатку якби, ну як, що це таке, почалась війна, та й війна. Якось не повірив. Але потім вже по новинам читаю, там стріляють, там щось прилетіло. Мені 26 числа піддзвонив друг та й каже, давай збирай речі та й давай на базу, на бившу роботу. Це група захвата, де я працював з 13-го року. Та й все, я зібрав, що я навіть речі не збирав. Сів в машину та поїхав. Навички я базові мав, але <laughs> Завжди є чому навчатися. Ця група захвату, вона класифіцирувалась по місцевому захисту. Тобто виїжджати кудись далі там у планах не було. <laughs> А хотіли щось робити більше. Тому один мій знайомий сказав мені одну таку фразу, я зараз на русском скажу, ви її ставте, хорошо? Сказав мені одну таку фразу: «Уважение, звание и тихое насилие». <laughs> Це про інший підрозділ, том, в котрому я працював. Все, я подав документи, і майже рік я вчився, щоб туди потрапити. 4 рази був за границею на навчаннях у різних странах. І через рік я вже потрапив у цей підрозділ, в котрому я й останній час провів. Перший напрямок – це була моя батьківщина, це на Херсон. Відправили нас. Ми там були 6 місяців. Я був дуже близько до свого рідного села. Навіть один раз просив командира, щоб він мене відпустив на пару днів. Але здоровий глузд мого командира не дозволив мене це зробити, бо це була б мандрівка в один конець. Як близько, ну, якщо брати прямий напрямок, по карті, якщо дивитися, то 57 кілометрів. Напевне, саме перше я хотів почути, що моє рідне село теж вільне. Але коли подивився інформацію, на жаль, такого не було. У мене там залишилася бабуся, дідуся та рідна тітка.
А бабуся з дідусем не хотіли виїхати?
Вже не було змоги. Їм по 80 років, і вони б навіть, мені здається, не змогли б такий путь. До 14 років я там прожив, потім ми переїхали до Чорноморська, і на даний момент це тут. Позивний нам, як правило, дає вся група. Тобто ти його не сам собі обираєш. Позивний у мене був «Буйвол». Та саме про позивний «Буйвол», котре було наше спільне рішення зробити татуювання, щоб він завжди був зі мною. <laughs> Та нагадував про ті часи, котрі ми пережили. Якось і не було того часу, щоб адаптуватися. Було лише бажання. Та й все. Найважче було те, що ти з людиною сьогодні курив, пив кофе, їв якесь печиво, а завтра я вже його У якомусь мішку кудись несуть. Це було найважче.
Ви на стресі закурили?
Так, дуже багато, дуже багато.
Що я знаю, ви ж були за здоровий спосіб життя.
Ну, це таке, але ж зараз вже все. <laughs> Кожного ранку вдячний і у дзеркало собі кажу дякую за те, що це все у мене залишилося, дві ручки, дві ніжки, що немає ніякої додаткової дирки <laughs> від якогось снаряду. Якось, можна сказати, Боженька допоміг у цьому. Було відчуття дружби, тому що та дружба, котра зародилася там, ну, вона не схожа на що інше. Це не то, що пішов з другом в бар, накидався і все, ти мій брат, я тебе поважаю. Там трошки інше. Ми зранку могли друг друга посилати, сваритися, там майже до драк доходила. А через день ми йшли, і він стояв поряд, і я знав, що якась пуля, і він своїм тілом це захистить мене. Був такий випадок, після виконання задачі нам треба було дуже швидко вбігти. А я зі своєю вагою, ну, дуже не люблю <laughs> цього. Ці ж хлопці побіжали, я ж теж намагався, я бачу, що я трохи відстаю. Та один побратим побачив, що я трошки відстаю, зупинився, дочекався мене, і разом з ним ми подолали цей шлях. Хоча, щоб зупинитися, це дуже чревато последствиями, так сказати.
Тобто ризикував собою.
Так, він ризикував, щоб я сам не залишився, щоб він був поряд. І від розуміння цієї дружби дуже багато змінюється в голові. У мене хлопці мої сухпайок відривали, якась каша була, якийсь кусок м'яса знаходили, то мені віддавали, <laughs> щоб я їв. Є відео є, де будять, а у нас було 3 кабаноси на сосиски такі. На дня два майже. Бутилка води, оці от 3 сосиски. І він мене буде, каже, на, тримай одну сосиску, з'їж. І ти от це їм смакуєш так. <laughs> Такі приємні спогади.
Я Олежка с тебя струхивает.
Зараз я лише приходжу до тями, так сказати. Зараз їм, що хочу, коли хочу, навіть можу взагалі не поїсти за цілий день. До війни було все по хвилинам за цілий день, по будильнику. Кожен прийом піші, кожен прийом вітамінів, тренування. Це було у мене 6 у неділю, а перед самими змаганнями по 12. Одна зранку, друга ввечері.
Та й так весь час. Візуально інші не стали, але за счет того, що там були постійні нагрузки кардіо, дуже багато було ходьби, бігу. <laughs> Дуже часто доводилося колись бігти або від чогось бігти, то самі м'язи стали інші, вони стали жорстче. Раніше тут було 180-200, а зараз 60. Оце і є маленька адаптація до нормального життя людського. <laughs> Весь час якийсь інтенсивний рух, тому дуже швидко в колію вернувся. Наразі повернувся до своєї улюбленої справи тренером. Дуже вдячний всім людям, котрі зараз є, тому що теж допомагають, теж приходять, спілкуються, щось там якось підіймають настрій. На майбутнє збираємося знову представляти Україну на змаганнях, вже на міжнародних, у других странах. На даний момент раз, два, три, чотири. Чотири людини у мене є, теж ветерани, котрі списалися. Одна людина з пораненням, дві по сімейним обставинам, на жаль, так склалося, та один, ну, контузія, це ж теж поранення, можна так вважати. У мене скоро буде дитина. <laughs> На жаль, у таких обставинах, у час війни, але все одно я дуже радий цьому. Я мрію про те, щоб вона виросла у вільній країні, щоб у неї було дуже вільне, щасливе дитинство, та щоб вона не знала, що це таке.